Ну а далі автор найкрасивішого голу і сьогодні 25-го туру. Нагадаю, що голосування проходить на сайті ТСН Проспорт, і всі охочі можуть віддати свій голос за найкращий гол. Хто ж став найкращим минулого тижня? Це Артем Кравець, футболіст, якому не вистачило два забитих м'ячі для того, щоб стати першим у бомбардирській гонці. І хоча от бомбардирську гонку він не виграв, але він став першим у нашому рейтинзі. Давайте подивимося, як забивав свій гол Артем Кравець. Ну, я тут не можу не запитати Олександра Олексійовича, як вам гол?
Не, ну если он лучший, то он действительно лучший.
Ну, я хочу, щоб ви прокоментували.
Не, ну тут, видите, Ярмоленко в своем фирменном стиле разобрался, значит, ну а тут уже вложил, так сказать, все в этот удар. Как мы говорим, левая — это не совсем рабочая нога, но тем не менее здесь, так сказать, от души называется, вогнал туда.
А я би хотів сказати, що ми так само хочемо привітати Артема Кравця, тому що в нього були дуже складні роки кар'єри. І він зумів довести, що він футболіст високого рівня, що він футболіст, який може грати в київському «Динамо». Якби він все забив, що у нього було у цьому сезоні, то я думаю, що міг би і на золоту бутсу претендувати, правда ж, Юрій Вікторович?
Да. Вы опередили, Игорь. Только вот на языке это вертелось, выстрадал. И не то, что выстрадал, если бы он забил, он бы, наверное, обогнал бы двоих, бы и Бикфалви, и
Головне, щоб всі головні голи були наступного сезону, і головне, щоб це були голи вирішальні. У нас на сьогодні все. Ми закінчуємо сезон. Я безмежно вдячний вам, шановні друзі, за те, що ви були цей сезон разом з нами. Були дуже складні програми, були дуже складні матчі, але ми все-таки витримали і йдемо зараз на відпочинок.